Приблизно ось такі. Лише наприкінці 23-го року виявилося, що багато з них мають російське програмне забезпечення Трасір, і інформація передається напряму в Москву. Напишіть у коментарі свою думку, це наша халатність чи це відвертий саботаж.
Ви згадали камери відеоспостереження. Сьогодні з'явилася новина, що росіяни досі мали доступ до наших камер, бо там якісь комплектуючі їхні були деталі. Як це взагалі можливо?
Ну, я думаю, це можливо спершу через розуміння, що блокування ворожих IP – це не рішення ніколи. Воно завжди може обходитися або через VPN, дуже багато способів, як це зробити. Тобто це програмне забезпечення розроблене російськими компаніями, да, воно фактично передавало дані російським спецслужбам. І я думаю, що доки ми не здихаємось від всього софта, який прямо опосередковано має російське походження, ну, ми не можемо бути впевненими. І досі дивно, що ми припустили таке з камерами спостереження. Мені здається, от навесні чи в минулу зиму тут, ну, з усіх радіо розказували, як важливо не передавати ворогу місця попадання ракет, а при всьому тому у нас виявляється тисячі камер.